Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Максим Онопрієнко, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Вітаю вас у нас в студії.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Власне, перш за все, не можу вас не запитати про те, наскільки змінилась медіакартина в Україні в умовах повномасштабного вторгнення. Чи збільшилась кількість медіа, чи навпаки медіа десь змушені були закритися?
Медіаландшафт країни зазнав суттєвих змін. Повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, вона проявляється по цілій країні в усіх без винятку регіонах. І кількісно зменшилась кількість суб'єктів у сфері медіа. Не хочу говорити якусь конкретну цифру, але насправді мова про сотні, як там великі супутникові, національні, так і регіональні канали. Чому не хочу говорити конкретну цифру? Тому що все-таки намагаються мовники, хтось відновлює мовлення, хтось частково, хтось повноцінно. Тому ця цифра, вона постійно змінюється і мігрує. Але, звичайно, найбільше потерпають прикордонні території і, на жаль, ми змушені фіксувати припинення мовлення, наприклад, в Донецькій області, Краматорськ, Покровськ, Костянтинівка, в Сумській області, Краснопільська громада. Ну, просто нема можливості там працювати. На Харківщині, коли Куп'янськ постійно під обстрілами, і навіть з Харкова ремонтні бригади не мають можливості туди доїхати, щоб полагодити там фідер, чи антенну, чи передавач. Тому і це цілеспрямована атака росіян для того, щоб позбавити наших людей доступу до інформації.
Наразі йдеться виключно про аудіовізуальні медіа чи в загальному про присутність медіа на тих територіях?
Більшою мірою про аудіовізуальні, тому що ну, вони технічно мають знаходитися на території, щоб забезпечувати там мовлення, бо це передавачі, бо це доставка сигналу. Але і друковані припиняють роботу, і <clears throat> онлайн багато релокацій там в центральну частину України. І якщо говорити про прикордонні території, то це наслідки цілеспрямованого знищення росіянами нашої інфраструктури. В інших областях, в інших регіонах інша проблематика, та, це там недостатнє фінансування, це зменшення рекламного ринку. Тому, безперечно, Повномасштабна війна суттєво вплинула на медійний простір, на медійну ситуацію.
Оскільки ми з вами вже заговорили про онлайн-медіа, це дещо таке нове для нас, для медійників, тому що ми звикли, що медіа – це телебачення, це паперова газета, яку можна потримати в руках, проте онлайн-медіа – це нова така галузь, і наскільки Нацрада взагалі має можливість моніторити оці онлайн-медіа, і чи є якась автоматизація для цього процесу, адже їхня кількість невпинно зростає ледь не щодня.
Є різні підходи до моніторингу онлайн-медіа. Ну, треба зазначити в першу чергу, що реєстрація для онлайн-медіа добровільна, але заходи реагування, передбачені законом України про медіа, вони можуть застосовуватися і до незареєстрованих онлайн-медіа. В законі це чітко прописано. А моніторинг здійснюється як класичними способами та шляхом дослідження тих чи інших ресурсів, так і, звичайно, є автоматизовані системи для там синтаксичного, семантичного аналізу контенту. Я не буду говорити, що ми там все охоплюючі і можемо відразу все побачити, але є також механізм скарг, коли безпосередньо аудиторія вказує нам на ті чи інші прояви, чи то нетолерантності, чи то якихось ознак прояву мови ворожнечі, і ми тоді відповідним чином реагуємо. Але на сьогодні це, ну, таке поєднання і класичного методу, і автоматизованих систем.
Якщо ми говоримо про типові медіа, такі як телеканали, друковані видання, то власники зобов'язані показувати, хто є власником безпосередньо того чи іншого медіа. Що стосується онлайн-медіа, для тих, хто реєструється чи то не реєструється, чи може Національна рада якимось чином відслідковувати, хто стоїть за тим чи іншим медіа, аби розуміти, хто веде цей канал, яка інформація там публікується і кого можна у випадку чого покарати, якщо допущена певна кількість там якихось порушень у сфері медіа?
Законом про медіа передбачено, що під час реєстрації заявник, претендент на реєстрацію онлайн-медіа, повинен показувати структуру власності, так само, як і класичні медіа, там телебачення, радіо. Тому те, що стосується зареєстрованих онлайн-медіа, ми бачимо повну картину. Окрім того, законом передбачено, що зареєстровані онлайн-медіа повинні постійно оновлювати свої вихідні дані. Тобто має бути телефон для контакту, має бути електронна скринька для контакту, там, адреса і так далі, і так далі. Тому для них рівно ж всі такі умови, як і для класичних медіа, і ця інформація є доступна. Інша справа, що, як я і говорив, ця реєстрація добровільна. І незареєстровані онлайн-медіа, то там соцмережі, чи канали, чи сайти, по великому рахунку у них такого обов'язку немає, але якщо ними допущено якесь порушення і ми починаємо застосовувати захід реагування, то ми тоді досліджуємо наявну інформацію. Якщо нам необхідна в цьому допомога, ми звертаємося до правоохоронних органів, а також за потреби ми звертаємося до платформ, на яких розміщений той чи інший канал, сайт, сторінка для відповідного реагування.
Власне, чому можете зобов'язати ось таке онлайн-медіа, якщо виявили якесь порушення, яким чином Національна рада може покарати, ну, скажімо так, ноунейма в соціальних мережах, який веде сторінку, називаючи себе онлайн-медіа, публікуючи якусь інформацію, яка не є достовірною і яка може, власне, в умовах повномасштабного вторгнення зашкодити?
Те, що стосується зареєстрованих онлайн-медіа, там всі такі ж заходи реагування, як і для класичних. У нас зараз є кейс, коли на одному з регіональних веб-сайтів була розміщена стаття з ознаками розпалювання мови ворожнечі і нетерпимості до певної категорії людей. Перший захід реагування – це винесення припису, але в цьому приписі чітко вказано, що вони, хоч вони і не зареєстровані, зобов'язані усунути це порушення. Потім протягом 5 днів. Після вичерпання цього терміну ми моніторимо повторно. Якщо порушення не усунуте, ми застосовуємо наступний захід реагування, бо це вже невиконання рішення Нацради, і це вже штраф, і то суттєвий штраф. І таким чином покроково ми застосовуємо заходи реагування. Якщо говорити про згадувані вами ноунейми, то, знаєте, там нема сенсу там, приписи, штрафи і так далі. Ми просто досліджуємо, там, на якій платформі розміщується цей канал. Якщо це YouTube, ми звертаємося безпосередньо до YouTube. Ми наводимо їм конкретні аргументи порушення українського законодавства. Також дуже важливо в роботі з платформами вказувати на те, що той чи інший контент порушує їхні ж правила спільноти, і звертаємося з тим, щоб цей контент був видалений. Це стосується всіх великих платформ. Законом про медіа передбачено, що ми можемо підписувати з ними меморандуми про співпрацю і таким чином співпрацювати. Я не можу сказати, що кожен наш запит оперативно на нього реагується і застосовується те, про що ми просимо, але поступово-поступово ця культура формується.
Чи існують якісь інструменти для дослідження так званої доброчесності онлайн-медіа, якщо ми говоримо про зареєстровані?
Це типові дослідження, коли надається структура власності, ми досліджуємо цю структуру власності, ми досліджуємо, чи це фізичні особи, чи це юридичні особи, доступними засобами. Також, якщо ми маємо якісь сумніви, ми звертаємося до, наприклад, фактчекінгових організацій, до того ж StopFake, до VoxCheck і до інших таких інститутів репутації, для того, щоб дослідити, хто, власне, у структурі власності того чи іншого медіа.
Чи може ця інформація бути публічною для громадськості, аби розуміти, що інформацію з цього медіа краще не споживати?
Це не зовсім наша відповідальність формувати такі переліки, але є колеги з Інституту масової інформації, є колеги з детектора медіа, які в тому числі, аналізуючи контент цих медіа, а також за потреби звертаються з запитами до Національної ради і формують, є там білі списки і так далі, медіа, яким можна довіряти.
А чи планується якесь створення механізмів відповідальності для місцевих сайтів за поширення такої маніпулятивної інформації? Досить часто бачимо, що сайти досить, досить відомі дозволяють собі клікабельними заголовками запрошувати читача переглянути ту чи іншу статтю, і не завжди вміст відповідає ось тому заголовку. Або ж інформація дійсно містить, ну, так звані замовні речі. Чи існує взагалі механізм, яким чином на це впливати? На це?
Ви знаєте, це, напевно, одне з найскладніших питань, тому що у кожного з нас, у вас, у мене, у наших глядачів можуть бути різні уявлення про те, яка саме інформація є маніпулятивною. І на сьогодні законом про медіа встановлений механізм реалізації права на відповідь. Тобто, якщо там, чи хтось з глядачів, чи конкретна якась особа, чи компанія вважає інформацію маніпулятивною, неправдивою, дезінформацією, вона має право на відповідь, і навіть в судовому порядку вона може витребувати це право. Але абсолютно з вами згоден, те, що стосується клікабельності заголовків, це Ну, така <laughs> проблема наших медіа. Я дуже сподіваюся, що вона вирішиться із імплементацією європейських законодавчих актів, які нам потрібно буде прийняти і імплементувати в Україні, тому що Євросоюз, вони зараз дуже уважно реагують, власне, на ситуацію з дезінформацією, на ситуацію з клікабельністю, і розробляється відповідний законодавчий акт, який, ну, вже найближчим часом має бути прийнятий як директива в Європейському Союзі, а відповідно ми, як країна-кандидат на членство, повинні будемо це імплементувати у себе. І я дуже чекаю цього кроку для того, щоб наші медіа стали більш відповідальні.
Ви сказали під час ефіру про те, що найбільшою, напевно, проблемою медіа, особливо прикордонних медіа, стало те, що через воєнні дії більшість із них або забрали свої медіа з тих регіонів, або ж не мали змоги продовжувати мовлення в тих регіонах. Проте, незважаючи на це, регіони, в яких ведуться активні бойові дії, вони в складі України. І чи поширюється якимось чином повноваження Національної ради, чи моніторити ресурси країни-агресора на ту інформацію, яку вони поширюють на території України?
Так, <clears throat> це величезний пласт роботи, яким в тому числі займається наш моніторинговий центр і наше контрольно-аналітичне управління. Ми моніторимо ресурси країни-агресора і маємо кілька напрямків подальшої роботи з цим матеріалом. Частина роботи ведеться в правовому полі разом з Офісом Генерального прокурора і правоохоронними органами. Ми систематично формуємо і передаємо аналітику щодо інформації, яка поширюється в ресурсах країни-агресора, в тому числі для долучення до відповідних кримінальних проваджень і кримінальних справ, особливо там, де йдеться про там погрози і нам, як країні, і нашому народу, і партнерам нашим західним. Все це фіксується, все це розшифровується, все це передається у відповідні правоохоронні органи. Інший пласт роботи – це блокування таких ресурсів на території України. І так само практично на кожному засіданні Національної ради ми виносимо проекти рішень, за які приймаємо і голосуємо по блокуванню ресурсів країни-агресора. І окремий пласт роботи – це така просвітницька, роз'яснювальна робота, де ми аналізуємо інформацію і разом з структурою РНБО, з Центром протидії дезінформації, ми готуємо прям відео Це відеопроект, щотижня по п'ятницям він виходить, де ми спростовуємо ту інформацію, яку вони подають, де ми розвінчуємо ті фейки, які вони подають в себе в ефірах. Ми робимо це двома мовами – українською і англійською. І в тому числі для того, щоб і аудиторія країн-партнерів розуміла про ті загрози, які несуться там в ефірі.
Наскільки легко країна-агресор може завести якесь медіа на територію, яка наразі окупована?
Маючи ресурси, достатньо легко, і насправді, от чому ми постійно говоримо, що інформація – це дуже важливо і дуже цінно, тому що перше, що вони робили і роблять, коли вони приходять на нашу територію і окуповують нашу територію, вони на наших частотах запускають свої медіа, телеканали, радіостанції, вони відразу завозять обладнання, передавачі для того, щоб максимально швидко запустити свої ресурси. І більше того, вони почали зазіхати на супутникові також параметри, і ми піднімали це питання на засіданні Міжнародного союзу електрозв'язку, тому що, ну, знову ж таки, це вперше з таким всі країни стикаються і треба належним чином реагувати. Те, що стосується наших частот і мовлення на наших частотах, ми ведемо протидію, намагаємося вести і глушіння, і запуск нашого мовлення на цих прифронтових територіях для того, щоб нашим мовленням блокувати їх мовлення, але це справді те, на що вони, ну, звертають увагу в першу чергу.
Наскільки проблематичним є відслідковування так званого розпалювання ворожнечі в медіа, зокрема в онлайн-медіа, або ж то у соціальних мережах, де ми звикли, що люди мають можливість висловлювати власні думки, і зазвичай читаєш якесь онлайн-медіа, і в нього в коментарях під певним постом просто з таким сніжним комом накотуються якісь речі людей, які підтримують російську агресію, які десь висловлюють неукраїнські погляди. Чи взагалі це повноваження Національної ради ось такі речі відслідковувати?
Ну, на сьогодні ви правильно зазначили, головними розповсюджувачами мови ворожнечі в Україні залишаються соцмережі, платформи спільного доступу, анонімні онлайн-ресурси. Подекуди навіть їх юрисдикцію складно встановити. І наше законодавство дає мінімальні можливості та інструменти, зокрема для Національної ради, щоб ефективно на це реагувати. Але ми, зокрема, ініціювали створення і там засідання експертних робочих груп з напрацювання критеріїв віднесення інформації до такої, що розпалює ненависть, ворожнечу, жорстокість до окремих осіб, до груп осіб. І під час перебування в Чернівцях у нас була конференція з національними спільнотами, в тому числі те, що стосується національних спільнот. І ми залучали до розробки цих критеріїв власне представників нацспільнот. Ми дуже тісно працювали з багатьма спільнотами, і єврейською, і ромською, і кримсько-татарською, і мусульманською. Але також у нас ці критерії стосуються не тільки національних спільнот, вони стосуються також ветеранів і ветеранок, як правильно комунікувати в медіа, які там висловлювали неприпустимі, і багатьох-багатьох інших напрямків. Тобто в ситуації, коли нам складно реагувати на мову ворожнечу, те, що стосується там анонімних онлайн-ресурсів, ми принаймні намагаємося формувати культуру наших медіа по відношенню до різних осіб і до різних груп осіб, правильно комунікувати і правильно формулювати, щоб це там нікого не образило і не... А те, що стосується там ресурсів країни-агресора і мови ворожнечі там, ну, я впевнений, що ця наша робота по фіксації, по кримінальним провадженням, вона дасть свій результат, і разом з перемогою ми притягнемо до відповідальності і відповідні медіа країни-агресора.
Окей, кого можна буде притягнути до відповідальності у випадку, якщо ось те, про що я сказала, якщо в соціальних мережах, на сторінках медіа ведеться ось таке розпалювання ворожнечі, зокрема в коментарях. Чи відповідальний за це власник медіа, редактор, який безпосередньо його веде, чи це вже більше відповідальність самої соцмережі, яка якимось чином не відслідковує такі речі, не реагує на скарги і так далі?
Якщо говорити про безпосередньо ресурси країни-агресора, то ми намагаємося фіксувати всю можливу інформацію, яку нам вдається дізнатися. Починаючи від, не знаю, там, журналіста-оператора, який там знімав той чи інший сюжет, чи там блогера, який про щось там розповідає, і завершуючи там юрособами, якщо ми говоримо про якийсь великий медійний холдинг, всіма юрособами, які там входять в цей холдинг. Але те, що стосується безпосередньо платформ, на яких розміщується цей контент, Ну, на нашу думку, вони також відповідальні і вони повинні реагувати. І, власне, знову ж таки, в країнах Євросоюзу прийнято кілька цифрових актів, і ми бачимо, що платформи реагують і беруть на себе зобов'язання дотримуватися цих актів. У випадку порушень можете бачити з відкритих джерел, що там колосальні штрафи і так далі, і так далі.
Судові справи, так.
Але вони розуміють, що якщо вони хочуть мати там мешканців Євросоюзу в своїй аудиторії, вони повинні цих актів дотримуватися, вже до цього прийшли. На жаль, автоматично ці акти не поширюються на Україну, бо ми ще не є членом Євросоюзу, але ми на шляху. Тому, власне, ми поспішаємо їх імплементувати в своє законодавство, щоб таким же чином співпрацювати з платформами, і вони дотримувалися наших вимог і нашого законодавства.
Наскільки часто взагалі Нацрада моніторить різного роду медіа на предмет порушень і чи якимось чином більш прицільно ставиться до медіа, які свого часу вже мали певні порушення, були зафіксовані там, чи оскаржені, чи на олівець записані?
Ну, ми намагаємося бути абсолютно там безпристрасними і тут, знаєте, могло бути якесь порушення в минулому, але воно могло стати поштовхом для змін, і щоб там команда, люди відреагували і в майбутньому не допускали таких порушень. Тому я не можу сказати, що ми там прям когось там в чорний список чи на олівець. Але я однозначно хочу зазначити, це важливо, що особливо за останніх цих кілька років під час повномасштабного вторгнення наші українські медіа, і національні, і особливо регіональні, стали більш відповідальними і стали більш вимогливими, напевно, до себе, до того контенту, який продукують. І така навіть з'явилася те, що ми насправді і пропагуємо, саморегуляція. Тобто не треба чекати, поки регулятор прийде і там застосує якийсь захід реагування. Треба самим себе регулювати і мовити, писати відповідально. Тому ось так.
Напевно, в умовах повномасштабного вторгнення говорити про якісь мовні квоти було би смішно, адже, напевно, більшість медіа чітко для себе зрозуміли, наскільки це зараз необхідно і наскільки це зараз позитивно впливає на ситуацію цілком в країні. Проте знаю, що мовник досліджує, наскільки медіа дотримуються гендерної рівності.
Скажіть, наскільки українські медіа і регіональні медіа, чи відрізняється якось картина побудови і присутності жінок в медіапросторі і тих, і тих медіа?
Ви абсолютно правильно зазначили, у нас до початку повномасштабної війни різні були результати дотримання мовних квот, але після і під час повномасштабної війни, ну, показники за результатами моніторингів значно перевищують вимоги законодавства, і це точно зараз не актуальне питання. А те, що стосується гендерних моніторингів, це, ну, прям такий окремий і дуже об'ємний напрямок роботи Національної ради. Ми і самостійно робимо гендерні моніторинги, гендерні моніторинги контенту, гендерні моніторинги реклами, гендерні моніторинги новин, так і спільно з партнерами. От, зокрема, ми нещодавно презентували вже другий гендерний профіль медіа разом з громадською організацією жінків в медіа. Ну, тут треба сказати, що є об'єктивний фактор, тому що мобілізація і багато чоловіків, особливо там інженерних професій, вони зараз у війську, тому якщо говорити про штат медіа, то переважають все-таки більше жінки в медіа, як національних, так і регіональних. Але якщо говорити, наприклад, про новини і про контент, де переважно завжди чоловіки вважалися більшими експертами, а жінки коментували тільки якісь там побутові питання, то ми спостерігаємо дуже таку позитивну динаміку, коли жінки стають експертками в новинах, в сюжетах з різного роду питань і різних тематик, і це, ну, насправді дуже, дуже радує. Тому, ну, можна точно сказати, що наші медіа гендерно правильні, <laughs> якщо можна так сказати.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Максим Онопрієнко, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Дякую, що були з нами. Побачимось.